Слава Рарогу, батьку нашому, який соколом світлосяйним ширяє з неба і зносить вогонь віри у душі наші, в народ наш, на землі наші, і знак якого гербом нашим є, бо Рарожичами є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює тим радість, даруй нам, прийди, Рарог. Прийди, сокіл, батько, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю незбагненною, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду орійського, радістю бачення шляху свого, бо осяйний нині шлях наш тепер, світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько, сокіл, Рарог світлосяйний. Скличу світло рода Всевишнього, батько Рароже, прийди. Вогнем віри осіни, вогнем віри благослови, прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних принеси вогонь віри віди православної на землі орійські у роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонь цей через очі людей православних землі орійські осяює. Тим лад, сотворяючи рід наш, радуючи, слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі, діяли образи світлі, життя праведно творили, лад навколо себе сотворяючи і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність його посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри православної, на крилах своїх приніс землі слав'янські осяючи, і душі наші радуючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші зогріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже. Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з осваги синьої, світло Боже у серця наші приносиш, батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри, віди православної у серцях людей, родів орійських, хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяється, вогнем віри палає, то до життя праведного веде, сила твоя велично незбагненна. У тобі світло праве, яви та нави, суще, бо ти всеперемагаючий дух віри віди правої. Бачимо, як Твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться, людьми світлими, людьми праведними лад сотворяючи, бачимо, як людей багато-багато, тисячі тисяч. До любомудрія світлого приходять, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди орійські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло велике, що руки до сварги здійняли, великі коло, в яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великій радості повні, славами тисячоголосими до предків помисли посилають. Рід слав'янський утверджують, богів право славлячи, як бачимо, так і є однині назавжди од віку й до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прибудь з нами, батько Рароже, повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку, і вдома, і в дорозі. Світлом своїм віри праведної осявай життя наші. Слава тобі, соколе наш світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава! Прийди, батько, і будь з нами повсякчас. Лади всевічний Боже родів і народів слав'янських, все тобі проказували слави, князі та керманичі наші, все ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе. Прийди в роди та на землі наші, най безлад та розбрат згорять гонимі симарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше, землю нашу, народ наш, України, Руси православної, слава ладу, слава Україні, Руси, слава рідним богам, слава. Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слав'янські примножує душі наші врівноважує, Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших, будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гостру і швидку і сильну мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили і чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слав'янський укріплювали, бережи рід слав'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо до суприці, кличемо. Слава Велесу, слава! Батько світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували, стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас, слава світовиду, слава! Слава рідним богам, слава, тож хай прибуде вогонь віри повсякчас усім.